Вітаю на каналі, поховаримо раз. Збираємо врожай лохини і будемо готувати на зиму вітамінне і дуже смачне варення з лохини. Така вітамінна знахідка зимою. Ягоди лохини, я гарно перебрала від листочків, гілочок, а також пошкоджених ягід. Добре помила і висипала насидку, щоб гарно стекла вода. Тут в мене 2 кілограми ягід. Всипаю 2 кг цукру. Перемішую. Перемішала і залишаю ягоди з цукром на 10-12 годин. Час від часу треба їх буде перемішувати. Можна ягоди засипати цукром на ніч. Лохина пустила сік. Така ягода багато соку не пускає, тому що вона, як кажуть, м'ясиста. Якщо ви засипали цукром з вечора, то декілька разів перемішайте її з цукром з вечора, а потім ще декілька разів рано. Додаю сюди 4 г лимонної кислоти. Гарно перемішуємо і ставимо на вогонь. Вогонь включаємо середній, не сильний і постійно помішуючи, будемо варити до закипання. Варення почало кипіти і з моменту закипання варимо 5 хвилин. Банки і кришки обов'язково мають бути стерилізовані і сухі. Гаряче варення наливаю в банки. Закриваємо і перевертаємо. Накриваємо варення одіялом і залишаємо до повного охолодження. Щиро дякую всім за перегляд. Гарного вам дня і мирного неба!